На Волині викрито заступника начальника Володимирського райвідділу поліції, який за вісім тисяч доларів США сприяв ухилянтам у незаконному перетині держкордону. За інформацією Офісу генпрокурора, правоохоронець активно проводив зустрічі з військовозобов'язаними, які хотіли уникнути призову. Він за гроші пропонував ухилянтам покинути країну поза пунктами пропуску в Чернівецькій та Волинській областях. Після отримання грошей він повідомляв їм місце та дату зустрічі. Надалі ухилянтів зустрічали так звані провідники, які безпосередньо переправляли їх через державний кордон. За даними Д Б Р, система переправлення осіб через кордон була настільки налагоджена, що коли клієнт на кордоні називав заздалегідь обумовлений пароль, його одразу оформляли як, цитуємо, особу з інвалідністю за наявності посвідчення. При цьому жодних посвідчень клієнт не надавав. Викрили поліцейського під час організації переправлення ухилянта через пункт пропуску Устилуг. Правоохоронці задокументували факт отримання ним восьми тисяч доларів США та затримали. Слідство триває.